У мікрорайоні Намив організували свято до Дня Івана Купала. На захід прийшла Поліна. Каже, у наш час важливо підтримувати українські традиції.
В цьому році вперше святкую Івана Купала, і це завжди було моєю мрією відсвяткувати так традиційно в білому одязі, з вінками, з вогнищем. Дуже тепла атмосфера присутня, подобається багато людей, всі такі щирі, радісні.
Святкуючи, жінки та дівчата плели вінки, які пускали по воді.
Доволі важливо його святкувати, бо це українське таке, скажімо, романтичне свято. Для того, щоб не забувати як мінімум українські традиції, бо це дуже-дуже важливо наразі. Я маю надію, що люди зараз підтягнуться, бо погода нам така каже, що щось тут не то. Щось прям, якийсь вайб такий створюється, прям атмосфера цього святу, свята пов'язана з якимись з духами. От, це дуже-дуже прикольно.
За словами співорганізатора заходу Дмитра, під час свята збирали донати, продаючи наліпки, шеврони та ляльки-мотанки. Гроші передадуть на допомогу шістдесят сьомій окремій механізованій бригаді та першому окремому штурмовому полку.
На меті у нас культивувати і зберігати українські традиції загалом, підтримувати, оскільки зараз окупант робить все для того, щоб їх знищити, наші традиції, нашу саму культуру. Тому це потрібно підтримувати.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Юлія Голокоз, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.